Надійний помічник. Івано-Франківськводоекотехпром отримав подарунок від польських колег. Йдеться про дизельну електростанцію. Директор підприємства Віталій Савенко розповідає, її використовуватимуть у випадку надзвичайних ситуацій.
Може забезпечити утворенням гіпохлориду натрію, а саме реагентом для знезараження води, а також він може використовуватися його електроенергія для очистки фільтрів та подачі води вже в мережу міста. Генератор забезпечує тільки знезараження і подачу, і промивку фільтрів, і подачу їх до водогонів.
Наразі обладнання працює у тестовому режимі. У разі знеструмлення підприємства генератор майже добу зможе виконувати усі важливі функції.
По його характеристикам він може працювати до 20 годин, а далі йому треба дати відпочити 4 години, буде знову 20 годин працювати.
Голова Івано-Франківської громади зазначає, це обладнання надзвичайно потрібне. Попри це, зауважує мер, у людей завжди повинен бути запас води.
Нам дуже важливо, щоб була питна вода, і зважаючи на те, що ми, навіть якщо світла не буде довгий період часу, все рівно забезпечимо до перших поверхів, до другого, ну, максимум до третього поверха воду. Тому люди зможуть набрати питьової води. І це є дуже важливо, що ми можемо завдяки цьому генератору знезаражувати воду, і вода буде чиста і буде та, яку можна буде вживати, пити, готувати їжу на ній. Все рівно треба бути готовим, мати запас постійно води, води як технічної, так і питьової, на всяк випадок, бо це і війна, і спрогнозувати на 100%, що буде далі, ніхто не може.
Окрім того, зараз місто разом з фахівцями розробляють схеми підвозу води та встановлення спеціальних гідрантів, щоб у разі непередбачуваних обставин мешканці могли набрати води у спеціально відведених місцях. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».